Коли малюк починає перевертатися, з точки зору сімейного лікаря хочу розказати, як діяти, коли дитина впала, і що робити, на що звернути увагу і коли варто звертатися до лікаря. Перш за все, не ставте дитину на край ліжка, навіть якщо дитина не перевертається, тому що це буквально секунда і дитина вже буде на підлозі. Не обов'язково, що це може бути край ліжка. Дитину не залишайте навіть на секунду, якщо вона знаходиться на середині ліжка, на дивані або на будь-якій невисокій поверхні, з якої вона може все-таки впасти. Моя рекомендація, якщо ви маєте якусь свою невідкладну справу і вам потрібно обернутися на декілька хвилин чи відійти в інше місце, покладіть дитину на підлогу, з неї вона точно нікуди не подінеться. Головне, щоб на підлозі поблизу дитини не було якихось гострих та небезпечних предметів. Насправді, не хвилюйтеся, практично в 90% батьків діти падають з якихось поверхонь, а 10% просто про це не говорять. Якщо все-таки дитина ваша впала, звернути увагу на її стан. Тобто, чи вона грається, чи вона активна, чи в неї немає блювання, немає високої температури, немає сплутаності свідомості, тобто дитина якась вам здається не такою, чи в неї немає виділення крові з рота, з вух, чи в неї немає синців під очами у вигляді окулярів. Такі симптоми можуть появлятися до 5-6 годин. Якщо ви замітили такі тривожні симптоми, це одразу необхідно звертатися на швидку допомогу або до нейрохірурга. Якщо дитина після того, як вона впала, себе чудово почуває, вона активна, у неї немає ніяких побічних симптомів, ви комунікуєте зі своїм сімейним лікарем для проговорення даної ситуації, а тоді вже вирішуєте, що робити далі. І пам'ятайте, навіть якщо у вас трапилася якась неприємна ситуація, не звинувачуйте себе та будьте на зв'язку зі своїм сімейним лікарем.